Поміркуйте, як називаються наведені на малюнку фрагменти алгоритмів, як виконується кожний з них. Поміркуйте, у чому відмінності виконання одного фрагмента алгоритму порівняно з іншими. Поміркуйте, у яких випадках ми використовуємо кожний з них. Ми вже складали алгоритми, у яких було кілька розгалужень, що виконувалися по черзі одне за іншим. Тобто кожне наступне розгалуження виконувалося після закінчення виконання попереднього розгалуження. Наприклад, вам потрібно встановити будильник на завтра. Якщо завтра робочий день, то ви повинні встати о 7 годині ранку, щоб іти до школи. Якщо завтра субота, то ви повинні встати о 8 годині ранку, щоб їхати на заняття гуртка. Якщо завтра неділя чи святковий день, то ви встаєте о 9 годині ранку. Можна скласти алгоритм установлення будильника, використавши три розгалуження. Перше розгалуження: якщо завтра робочий день, якщо так, то встановити будильник на 7 годину ранку. А якщо ні, то наступне розгалуження, якщо завтра субота. Знову вказуємо команду, яку треба виконати, якщо це дійсно так. І третє розгалуження, якщо завтра неділя чи святковий день. І знову вказуємо, що зробити, якщо це так. Обговоріть і дайте відповіді. Як виконуватиметься алгоритм, наведений на малюнку, якщо завтра робочий день? Або якщо завтра субота? Або якщо завтра неділя? Обговоріть і дайте відповіді. Чи бачите ви недоліки в алгоритмі, наведеному на малюнку? Якщо так, то які саме?
Але можна скласти коротший алгоритм для встановлення будильника, ніж алгоритм, який ви бачили. У ньому буде не три розгалуження, а два, і він виконуватиметься раціональніше. У цьому алгоритмі обидва розгалуження повні, та друге розгалуження розміщено не після першого розгалуження, а як його команда, яка виконуватиметься, якщо результат виконання команди перевірки умови першого розгалуження ні. Наприклад, якщо завтра робочий день, якщо це так, то установити будильник на 7 годину ранку і все. Якщо ж ні, то потрібно перевірити ще одну умову, ще одне розгалуження. Якщо завтра субота, якщо це так, то установимо будильник на 8 годину ранку і все. А якщо ж ні, то залишається тільки один варіант – установити будильник на 9 годину ранку. Розглянемо виконання наведеного на малюнку алгоритму. Такий фрагмент алгоритму називається вкладені розгалуження. Наприклад, сьогодні субота. Перевіряється перше розгалуження. Завтра робочий день? Завтра субота. Не сьогодні, а завтра субота. Ні. Якщо ні, перевіряємо ще одне розгалуження. Завтра субота? Так. Якщо так, то потрібно встановити будильник на 8 годину ранку. Вкладені розгалуження – це фрагмент алгоритму, у якому одне розгалуження є командою іншого розгалуження. Розгалуження, яке міститься серед команд іншого розгалуження, називається внутрішнім. А розгалуження, серед команд якого розміщено інше розгалуження, називають зовнішнім. Розглянемо приклад. Нехай дано натуральне число. Визначити, чи ділиться воно на 6. Щоб число ділилося на 6, воно повинно ділитися на 2 і на 3. А ознаки подільності на 2 і на 3 ви знаєте з уроків математики. Тоді маємо такий алгоритм. Узяти натуральне число. Перше розгалуження. Якщо число закінчується парною цифрою. Якщо так, то знайти суму цифр числа. І перевірити знову друге розгалуження. Якщо сума цифр числа ділиться на 3, так, то повідомити число ділиться на 6. Якщо ні, повідомити число не ділиться на 6. Якщо ж число не закінчується парною цифрою, то зразу повідомити, що число не ділиться на 6.
А тепер попрацюємо з комп'ютером. Будьте уважні! Під час роботи з комп'ютером дотримуйтеся вимог безпеки життєдіяльності та санітарно-гігієнічних норм. Завдання. Складіть блок-схему алгоритму, у якому потрібно задумати два числа і визначити, яке з них більше або чи є вони рівними. Перше. Задаємо два числа. Команда ввести А, Б. Друге. Перевіряємо їх рівність. Якщо А дорівнює Б. Так чи ні? Третє. Перевіряємо, яке з чисел більше. Якщо А дорівнює Б, то числа рівні і все. Якщо ж ні, то перевіряємо, яке з них більше. Якщо А більше Б, так, то більше число А. Якщо ні, то більше число Б. Обговоріть і презентуйте в групах. Чим відрізняється виконання наведених фрагментів алгоритмів? Дайте відповіді на запитання. Які розгалуження називаються вкладеними? Поясніть, як виконуються такі вкладені розгалуження. Домашнє завдання. Опрацюйте параграф 7.3. Це сторінки 235-239. Виконайте завдання 1 на сторінці 246.
Наразі наш урок закінчився. Мені дуже приємно, що ви його переглянули. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!